העשירייה, איך, איך אנחנו בתוך העשירייה יכולים להזין אחד את השני עם חיסרון, כדי שכל כל חבר יתפרץ כבר תפילה.
Тож, з приводу переходу до хісарону, набуття хісарону, коли я дивлюся на десятку, як ми всередині десятки можемо взагалі живити одне одного хісароном, щоби, зрештою, вирвалася молитва?
איך אתם צריכים את זה לעשות? לגלות את החיסרון לעשירייה עד כדי כך גדול ובוער, שכל אחד
Рав, як на, вам потрібно це робити? Розкривати хісарон десятці настільки, настільки великий та палаючий,
יתלהב ויתפלל ויצעק שהבורא
щоб кожен надихався, молився і кричав,
יציל אתכם מהאש הזאת,
щоби Творець врятував вас від цього вогню.
ו... וגם שיכפר לעצמו, שאתם רוצים להתרחק מהאש ולהיות יותר קרובים יותר.
І також, щоб він з'єднав з собою, що ви хочете віддалитися від вогню і ставати все більш близькими до Творця.
אנחנו, אנחנו לא מצליחים להגיע לזה. כל, כל, כל החברים בעשירייה נמצאים כבר במצב שמבינים, רוצים, מסכימים להתחייב אחד לשני.
Тож нам не вдається прийти до цього. Усі товариші в десятці знаходяться в стані, коли вони розуміють, хочуть, згодні одне з одним, але ми десь нам
אבל אנחנו איפשהו לא מצליחים לגרום לכל חבר את הביטחון הזה, לצעקה הזאת. מה, איך אפשר
не вдається дати кожному товаришу цю впевненість в цьому крику.
לגרום לזה לקרות?
Як?
איך אפשר
Як можна досягти цього?
לגרום לזה לקרות? שאתם חושבים יחד כולכם
Рав, як можна викликати, щоб це відбулося? Це коли ви разом думаєте
ולא נותנים לאף אחד לברוח מהתפילה הזאת,
і не даєте нікому втекти від цієї молитви.
ואז
І тоді,
במשך הזמן אתם בודקים עד כמה שאתם מתחזקים בתפילה,
протягом часу, ви перевіряєте, наскільки ви посилюєтеся в молитві
וכמה שהיא עולה לבורא
і наскільки вона піднімається до Творця
ומושכת אתכם אליו.
і тягне вас до Нього.